Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Диференціальні рівняння. Сьогодні структура загального розв'язку лінійного однорідного диференціального рівняння n-го порядку. Що це таке? Рівняння n-го порядку. Тобто у нас є n похідна. Крім неї є n-1 похідна, плюс і так далі, n-2. Є у нас p перше, y' і є ще функція p0 від x, y дорівнює 0. І ця рівність виконується на якомусь інтервалі АБ. Оце рівняння задане на АБ з n похідними. P і ті – це якісь функції. З самого початку ми будемо казати, що ці функції неперервні на інтервалі АБ. Це нам забезпечує виконання теореми про існування і єдиність розв'язку диференціального рівняння n-го порядку. Частинні похідні по всіх похідних нижчих, ніж 2. Старша повинні бути не дорівнюючими нулю. Тут це будуть у наші коефіцієнти P і T. Отже, якщо у нас неперервні коефіцієнти, для кожної початкової умови, скажімо, y від x0 дорівнює y0, y' від x0 дорівнює y' 0 і так далі. Початкових умов у нас буде до n-1 похідної, n-1, y n-1, 0. В правих частинах зверху це індекс, який показує порядок похідної. Влівої це похідні. Значення похідних в точці x0 дорівнює набору чисел. В цьому випадку, за теоремою існування єдиності, кожній початковій умові такого виду відповідає єдиний розв'язок, що задовільняє цим початковим умовам. Крім того, відмітимо, що якщо ми маємо справу з розв'язанням цього диференціального рівняння з неперервними p, то розв'язок цього диференціального рівняння буде n раз неперервно диференційований. Це ми теж маємо на увазі. Ми можемо функцію n раз диференціювати, і все буде нормально, вона залишається неперервною, все коректно. Я казав про це рівняння, воно лінійне однорідне. Почнемо з однорідного, однорідне – це оцей 0.
В подальшому, крім нуля, у нас тут буде стояти будь-яка, ну не будь-яка, але функція. І тоді воно буде неоднорідним. Якщо 0, воно називається однорідним. Назва в нього така. Лінійне. Ну, лінійна – це вже не просто назва, тому що є властивість лінійності. Щоб її сформулювати трошки зручніше, я введу позначення L від Y. Я позначу ліву частину цього рівняння L від Y. І скажу, що L – це лінійний диференціальний оператор. Оператор – це, ну, скажімо, умовно кажучи, закон, який ставить у відповідність Y якусь функцію, Y якусь нову функцію. В нашому випадку L від Y дорівнює нулю. Тобто Y ставить у відповідність тотожні 0. Ну це ж теж функція. Було б неоднорідно, тут би стояло f від x. Ліва частина є лінійний диференціальний оператор. Він є лінійним. В якому сенсі? L від лінійної комбінації двох функцій є лінійна комбінація дії оператора на кожну з цих функцій. Властивість лінійності. Ну, стандартна властивість лінійності, з якою ми вже багато разів стикалися. Так цей оператор буде лінійним. Більш того, цей вираз можна узагальнити на більшу кількість функцій. Скажімо, є у нас y1, y2, ym, m функцій. Розглянемо їх лінійну комбінацію, якусь нову функцію побудуємо. І від одиниці до m, c і t на y і t. Ну, це лінійна комбінація, якщо розписати, це в мене буде c1 y1 плюс c2 y2 плюс і так далі cm ym. Лінійна комбінація наших функцій. Так от, лінійність оператора означає, що якщо я розгляну L від Y тепер, тобто L від суми і від одиниці до m, C і t, Y і t, то лінійність приведе до того, що це в мене буде сума від і одиниці до m, c і тих, L від Y і тих. І дивіться, як здорово. Якщо наші y не просто функції якісь, а наші y – це розв'язки нашого диференціального рівняння, у нього ж може бути безліч розв'язків. Так оце є розв'язки цього диференціального рівняння. Це що означає? Це означає, що L від y ітих дорівнює нулю. Це означає, що вони розв'язки. Так тоді L від y, від їх лінійної комбінації, буде L від y ітих, ну тут сума нулів, це буде просто 0.
Якщо це розв'язки, то їх лінійна комбінація теж розв'язок. Ми отримали L від Y дорівнює 0, тобто Y, який лінійна комбінація, задовільняє нашому рівнянню. Найважливіший випадок цього, що я зараз розповідав, є той випадок, коли у нас кількість розв'язків диференціального рівняння співпадає з порядком диференціального рівняння. Тобто їх не просто m, а саме n. У нас буде n розв'язків диференціального рівняння. І тут, відповідно, буде n стояти. І тут, якщо я вже продовжити, то тут буде стояти n і n. N розв'язків диференціального рівняння n порядка. І ще вони лінійно незалежні. В цьому найважливішому випадку система n лінійно незалежних розв'язків диференціального рівняння n порядка називається фундаментальною системою. Фундаментальна система, якщо вони лінійно незалежні. Ми вже маємо твердження, що лінійна комбінація елементів фундаментальної системи є розв'язком нашого диференціального рівняння. Я хочу звернути увагу, що у нас тут стоять довільні сталі. І їх саме n штук. А диференціальне рівняння n порядку в загальному своєму розв'язку повинно містити саме n довільних сталів. І виникає підозра, що це і є загальний розв'язок нашого диференціального рівняння. Так воно і буде. Але це треба буде зараз іще довести. Отже, перед нами стоїть мета довести, що лінійна комбінація елементів фундаментальної системи з довільними сталими є загальний розв'язок нашого диференціального рівняння. Інструментом, яким ми будемо користуватись при доведенні, виступає визначник Вронського. Ми вже розібрали тему, пов'язану з визначником Вронського. Перед вами зараз посилання на відповідне відео. І там введений визначник Вронського. От він записаний для n, n-1 раз диференційованих функцій. І твердження доведене, що якщо система функцій лінійно залежна, то її визначник Вронського тотожньо дорівнює нулю. На інтервалі АБ залежна, на інтервалі АБ тотожня рівність нулю визначника Вронського.
І як наслідок, хоча б в одній точці не 0 визначник Вронського, система функцій вже лінійно незалежна. Навіщо нам потрібен визначник Вронського? Нам треба буде визначатись з лінійною незалежністю системи розв'язків нашого диференціального рівняння. Ну, з першого погляду тут же є твердження, що якщо хоча б в одній точці визначник Вронського не дорівнює нулю, це вже лінійно незалежна система. Ні, це так і є. Але якщо в якійсь точці він не дорівнює нулю, це не значить, що він в інших точках не може дорівнювати нулю. Система може бути лінійно незалежною, а визначник Вронського в деяких точках або, може, і в більшості точок буде 0. Нам це не підходить. Нам нульовий визначник далі підходити не буде. Нам важливо, щоб він не дорівнював нулю всюди. Виявляється, з цим все в порядку, коли y є розв'язки диференціального рівняння, лінійного диференціального рівняння. Тобто для будь-яких функцій це твердження не буде вірним. Лінійно незалежна система не гарантує тотожній не ноль визначника Вронського. Але якщо y є розв'язки диференціального рівняння, це буде виконуватись. Теорема такого плану. N розв'язків лінійно однорідного рівняння n порядку будуть лінійно незалежними тоді і тільки тоді, коли визначник Вронського не дорівнює нулю для будь-якого х з АБ. Функції лінійно незалежні на АБ тоді і тільки тоді, коли визначник не дорівнює нулю всюди. Якщо це розв'язки, визначник ніколи не дорівнює нулю. Доведемо. Ну, в один бік уже доведено. Тобто, якщо визначник не дорівнює нулю хоча б в одній точці, вони вже лінійно незалежні. Сюди все зрозуміло. Тепер нехай вони в нас лінійно незалежні, доведемо необхідність цього твердження. Припустимо супротивне. Тобто, нехай знайшлась така точка х0 з інтервала АБ, в якій W від х0 дорівнює нулю. Вони лінійно незалежні, а визначник в якійсь точці в ноль обернувся. Я випишу зараз деякі рівності, тоді розберемось з ними, що з ними робити. Що я буду робити? Я візьму набір чисел альфа 1, альфа 2 і так далі, альфа n. Це числа. І скомбіную з цими числами наші функції. Альфа 1 y1 плюс альфа 2 y2 плюс і так далі, плюс альфа n yn. І напишу дорівнює нулю.
Далі. Продиференціюю n-1 раз. Альфа 1 y1 штрих. І всі ці рівності дорівнюють нулю. Ну, зрозуміло, я буду дивитися на цей вираз як на систему відносно невідомих. Де в мене тут невідомі? А невідомі в мене тут будуть альфа в цій системі. Якщо альфи це невідомі, то решта утворює визначник цієї системи. І саме визначник Вронського і буде визначником нашої системи. Визначник нашої системи є визначник Вронського. Зафіксуємо тепер значення х дорівнює х нульовому. В цьому випадку це буде звичайна система n лінійних рівнянь зі сталими коефіцієнтами. Це будуть числа значення цих функцій в точці х нульове. Але цей визначник за нашим припущенням дорівнює нулю. І оскільки він дорівнює нулю, і ми маємо однорідну систему, визначник однорідної системи не 0, значить система має безліч розв'язків. Серед них є і ненульові. Тобто ми маємо ненульовий розв'язок цієї системи. Отже, серед цих альф будуть ненульові. Тепер я згадаю, що y – це ж у мене розв'язки диференціального рівняння. І тут стоїть лінійна комбінація розв'язків. Отже, перший рядок – це у мене буде якась функція y, яка буде розв'язком нашого диференціального рівняння. А тут стоїть її похідна. А тут стоїть n-1 похідна цієї функції. І більше того, якщо я візьму тепер в точці x0 значення цих наших функцій, виявиться, що в цій точці наша функція дорівнює нулю. А це означає, що наша функція y від x задовільняє нульовим початковим умовам. Похідні в якійсь фіксованій точці у нас усі нулі виявились. А функції p у нас неперервні. Теорема єдиності розв'язку виконується. Тобто рівняння має єдиний розв'язок для будь-яких початкових умов, в тому числі для нульових. Але функція y від x тотожній 0 теж є розв'язком нашого рівняння і задовільняє цим же самим початковим умовам. Це означає, що наш y якраз і є тотожній 0.
Тотожній 0. Тобто оця рівність виконується тотожньо для ненульових альф. І нарешті це означає, що y лінійно залежні. Лінійна комбінація з нульовими коефіцієнтами дає тотожній 0. А ми що виходили? Ми припустили, що у нас лінійно незалежні. І прийшли до того, що вони лінійно залежні. Наше припущення про рівність нулю в якійсь точці було невірним. Теорема повністю доведена. Перш ніж я перейду до доведення основної теореми сьогоднішнього заняття про структуру загального розв'язку, я нагадаю, що треба поставити подобайчик цьому відео, не забути написати коментар, підписатися на канал або навіть допомогти за посиланням, яке знаходиться під цим відео. Так от, основна на сьогодні теорема про структуру загального розв'язку лінійного однорідного диференціального рівняння n-го порядку. Маємо. Якщо y1, y2, yn утворюють фундаментальну систему розв'язків лінійно однорідного диференціального рівняння L від y дорівнює 0, то загальний розв'язок цього рівняння може бути представлений у вигляді лінійної комбінації елементів фундаментальної системи. Ну, це твердження нам уже зустрічалось, але тепер це стверджується, що це буде загальний розв'язок. Що означає загальний розв'язок? Два пункти. По-перше, що для будь-яких c ітих y буде розв'язком. Ця лінійна комбінація буде розв'язком. Ну, це у нас вже доведено. Це ми знаємо. І друге, що треба буде довести, що якщо z якийсь розв'язок, будь-який розв'язок цього диференціального рівняння, то його можна представити у вигляді, існують c і ті, що z буде представимий у вигляді лінійної комбінації наших y ітих. Тобто його можна представити у вигляді лінійної комбінації елементів фундаментальної системи. Будь-який інший розв'язок. Ну, як я сказав, оце і треба буде довести. Отже, нехай Z у нас розв'язок нашого рівняння. Частковий розв'язок. Він, зокрема, задовільняє певним початковим умовам. Тобто, якщо я візьму якусь точку x0, то z від x0 буде дорівнювати якомусь значенню z0, z' від x0, це в мене буде z0 штрих і так далі, до n-1 похідної.
Початкові умови, яким задовільняє наш розв'язок. Взявши функцію z, ми отримали набір чисел значень цієї функції в точці x0. Числа z0, z0 штрих, ну і так далі. Розглянемо тепер систему рівнянь c1 y1 плюс c2 y2 плюс і так далі cn yn дорівнює z0. C1 y1 штрих плюс c2 y2 штрих плюс і так далі, плюс cn yn штрих дорівнює z0 штрих. І так далі. C1 y1 n мінус перша похідна плюс c2 y2 n мінус перша плюс і так далі. Cn yn n мінус перша похідна дорівнює z0 n мінус 1. В цій системі y1, y2, yn – це наша фундаментальна система. І оскільки це константи, ми візьмемо значення цих всіх функцій в точці x0. Кожна функція береться в точці x0. Оскільки функції лінійно незалежні, визначник Вронського не дорівнює, а він є визначником цієї системи, не дорівнює нулю ні в якій точці, в тому числі і в x0. І ця система n лінійних рівнянь з n невідомими c при ненульовому визначнику завжди має єдиний розв'язок, який ми і позначили через C1. C1, C2, Cn – наш розв'язок нашої системи. Тепер я візьму ці отримані числа і з ними утворю лінійну комбінацію наших функцій, позначу її y. Y від x у мене буде c1y1 від x плюс c2y2 від x і так далі cn yn від x. Лінійну комбінацію елементів фундаментальної системи з цими от коефіцієнтами. Це якийсь розв'язок нашого рівняння. А яке буде значення цієї функції в точці x0? Якщо я покладу x0, виявиться, що воно буде співпадати зі значенням z0.
Це в мене y від x нульове дорівнює z нульове. Точно так. Якщо знайти похідну, ми отримаємо значення похідної в точці x нульове буде дорівнювати z нульове штрих. Отже, функція y задовільняє тим же самим початковим умовам, що і функція z. В точці x нульове вони співпадають. А в силу теореми про існування і єдиність розв'язку диференціального рівняння, ці функції повинні бути ідентичні. Не може дві функції задовільняти одним початковим умовам. Це означає, що z від x тотожньо дорівнює y від x. І z від x ми змогли представити у вигляді лінійної комбінації елементів фундаментальної системи. Що й треба було. Будь-який розв'язок може бути представлений у вигляді лінійної комбінації. Що для нас це означає в подальшому? Це означає, що для розв'язання, для отримання загального розв'язку лінійного однорідного рівняння будь-якого порядку, нам достатньо знайти фундаментальну систему розв'язків. Що, зрозуміло, трошки простіше, ніж шукати всі розв'язки взагалі. А вся множина розв'язків буде просто їх лінійною комбінацією. Наприклад, досить просте, але важливе рівняння, лінійне однорідне рівняння другого порядку. Y2 штриха дорівнює мінус y. Які функції є розв'язком такого рівняння? Ну, хто пам'ятає похідну тригонометричної функції, очевидно, що y це буде або синус х, або y косинус х. Обидві ці функції після повторного диференціювання отримують себе з оберненим знаком. Отже, є два розв'язки лінійно однорідного рівняння. Причому вони лінійно незалежні, ми це доводили, ну, правда, в більш загальному випадку, але вони лінійно незалежні. Вони утворюють фундаментальну систему. І в цьому випадку загальний розв'язок нашого рівняння y має вигляд c1 косинус х плюс c2 синус х або навпаки. Використання доведеної нами теореми. На цьому заняття закінчено. Не забудьте ж поставити подобайчик, написати коментар і залишайтесь на каналі. Дякую за увагу, я буду з вами, Олексій Василенко.